Неможливо допомогти справлятися людині або дитині зі стресом, якщо я не розумію, як він влаштований. Стрес – це те, що відбувається в моєму тілі. Якщо я розумію, як реагує тіло і психіка дитини, якщо я розумію будову, якщо я розумію, на що це впливає, які почуття підвищують стрес чи зменшують його, я можу тоді справді робити гарні речі, щоб вони відчували його менше, навчалися, як бути більш стійким, як бути резильєнтним, як будувати майбутнє з огляду на всі обставини, які є у нас. Я не можу змінити і відмінити війну, я не можу на це впливати. Я можу навчати дітей або людей, як справлятися з цим. І це дійсно дає гарні результати. І ми це сьогодні намагалися зробити.
Я дізналася дуже багато нової інформації. Ми говорили про тривогу, про стрес, як боротися. Дуже багато крутих вправ, які я взяла для себе, і я думаю, що я буду використовувати їх в практиці в школі для навчання з дітьми. Мені дуже сподобалась сама презентація і колектив, який в нас був. Дуже, нам дуже пощастило, що всі такі відкриті.
Це дуже класний досвід в плані спілкування з оточуючими, в плані пропрацювання своїх внутрішніх якихось тригерів, самого себе і своїх якихось внутрішніх проблем. Ну, от прям кайфова е, ініціатива. Тренер у нас чудова людина, тому їй також дякую.
Я чую багато питань. Я спостерігаю за тим, як е, зворушуються якісь такі тектонічні пласти, прям якихось упереджень про те, що стрес – це погано, що стрес – це, це травма невиліковна, виліковна. В кожній травмі є ресурс, який допомагає з нею справитися.
Просто ідеально. Ти приходиш, тебе навчають, тобі віддають круті книжки, це все безкоштовно, в тебе нові круті знання, тебе ще й смачно годують. Коротше, просто в деяких моментах я впізнала себе, і це дуже мені допомогло тепер розуміти себе краще.
Ми всі побудовані так, щоб цю травму подолати. І я дуже рада, що я можу цьому навчити, що травма – це не приговор.
Що таке взагалі травма, як з цим працювати, як допомагати дітям.
Спостерігаю за динамікою групи, знаєш, я думаю про те, що цей проєкт чудовий. І я вірю в те, що ми справді робимо гарну справу.
Найголовніше, що цей тренінг дав мені зацікавленість в роботі. Тобто я дійсно маю бажання йти і працювати.
Доєднуюсь до людини, якщо я комунікую, якщо я можу підтримати когось, якщо я розповсюджую цю підтримку, це означає, що цієї підтримки стає більше. Мені здається, що в наш час це дуже важливо.
Я буду дуже рада, якщо в мене буде ще можливість прийняти участь в подібних тренінгах, і хочу сказати всім дякую.
Так, ну, мене звати Ігор, як в принципі видно.
Там не видно, бо Ігоря ми зак- Це можна, це можна вставити.
А вже не видно. <laughs> Ну і ладно. Та.
Е, можна цепанути на другу кишеню.
<laughs> Давайте отак. <laughs>
Але початок був вже непоганий.
Да, кайфово. Православно. Мене двадцять... Мене. <laughs> Мені двадцять років.